Доброго дня, хлопчики і дівчата! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року у нас? Так, молодці, це зима. А яка сама найголовніша ознака зими? Так, вірно, це сніг. А сніг якого кольору у нас? Молодці, він білого кольору. І сьогодні ми з вами зробимо кришталеву сніжинку. І перед тим, як ми почнемо працювати, ми зробимо пальчикову гімнастику.
Він полетів і сьогодні успів уже всім пчолкам розложити літок.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, і з хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Для роботи нам потрібен білий картон, тарілка, ножиці, олівець, клей і ось така прикраса для сніжинки. Я його зробила з новорічного дощика. Зараз ми беремо тарілочку і обводимо круг і вирізаємо. Тепер беремо клей і робимо з вами хаотично вліво, вправо, вверх, вниз прикрасу для сніжинки. Яка у вас получиться сніжинка, це вже ваша фантазія.
І посипаємо ми цією прикрасою на клей. Чекаємо, поки висохне. І у нас вийде гарна сніжинка. Ось така вийшла в мене сніжинка, яка вийде у вас. Чекаю фоторобіт у вайбері. До побачення!